Добрий день.
Доброго дня.
А що ви знімаєте на блокпосту? Будь ласка, не знімайте.
Ну, знімаю тьолок, а ми фіксуємо вас. Ми не знімаємо.
Фіксуємо для чого? На блокпосту ви знаєте, що заборонено знімати?
Ну, блокпост там, ми фіксуємо вас.
Ось, блокпост, це територія блокпоста.
Да. Добре, ви хто?
Будь ласка, військова комендатура.
Військова комендатура. Що від нас хочете?
Військово-облікові документи, будь ласка.
Хто надав право зупиняти машини вам? Військова комендатура.
Щас я покажу.
Давайте. Давайте ознайомимося з вашим, що ви уповноважена особа, паспорт предоставте. Чи військовий квиток. Так. Прочитай. Давай.
Читайте.
Не бачу я. Прочитай.
Написано.
Районна державна що там? Адміністрація.
Виконувач обов'язків голови
Посвідчення згідно зразку.
Дудін,
Броварської
Баришевським районним виданий, да.
Це видане.
А там можна оце ви закрили, там цю другу сторіночку? Я не Хорошо. Причина зупинки яка? Хто?
Перевірка військово-облікових документів.
Вас не має права зупиняти, має поліція зупиняти, не ви.
Ви знаходитесь на стаціонарному блокпосту.
Дуже чудово, що ми знаходимося.
Зараз іде військовий стан.
Має зупиняти поліція.
Да, не військовий, а особливий період воєнного стану. Військовий — це якщо щось в війську трапилося.
Будь ласка, пред'явіть військово-облікові документи.
Ну, у вас є наказ коменданта?
Звісно, все читайте.
Давайте. А, є Дудін. Солдат Дудін Олександр Дмитрович є.
Совершенно верно.
Угу. Начальник штабу Броварської районної комендатури підполковник Арсеній Соколов. Код 098, забий, будь ласка. 098 687 71. Тримайте. Дякуємо.
Броварський об'єднаний.
Відкривай. Так, значить, вас, значить, за той печаттю, яка у вас стоїть в тому наказі, б'ється суб'єкт, який був анульований ще в 2019 році.
Угу. Угу. Це не до мене питання.
Ну а до кого?
Ну, це теж не до нас питання, це підробка документів.
Ну а ви виходите на блокпост, ви перевіряєте документи, які вам дають?
Да. Да. Ну це ж військовий комісаріат.
Я не знаю, що ви там знаходите у своєму телефоні.
Ну це в відкритому доступі. Що значить в своєму телефоні? Це в інтернеті, YouControl возьмі.
Це відкритий доступ.
Будь ласка, мужики, предоставте свої військово-облікові документи і щасливої дороги.
Ні-ні-ні, почекайте, почекайте, почекайте. Пане Олександр, давайте будемо вже ж відповідно чинного законодавства, правильно?
Да. Давайте.
Нормально.
Я зараз вам приглашу нашого старшого, будете з ним розмовляти і йому пояснювати, що дійсне, що не дійсне, будь ласка.
Давайте. Давайте. Давайте, приглашайте, давайте.
Мужики, скажіть, будь ласка, що вам тяжко надати документи, які
Нам не тяжко, ми хочемо дотримання законодавства. Ви ж відповідно чинного законодавства тут працюєте чи так від себе?
Чинно.
Відповідно чинно, у вас неповний обсяг документів, у вас неправомірна печать суб'єкта, якого не існує. У вас там Не існує, Ні, це ви можете скаржитись.
Суб'єкта, якого не існує, це ви можете поскаржитися в держадміністрацію.
Нам не потрібно скаржитися. У вас немає відповідних документів перевіряти будь-що.
Да.
Да.
Приїжджайте, будь ласка, гарного вам дня.
Все.
Все. До побачення.
Дякую вам.
Щасливо. Ми ще, да, ми ще, надіюсь, з вами зустрінемося, може на посадці було б.
Тримайтеся, да. Да, тримайтеся, ми будемо тут часто. Да, будь ласка, да, клас.
Було б класно.